І так, у нас сьогодні 29 жовтня, 11 годин 38 хвилин, АБЗ-1 по вулиці 9 травня, номер 49. Псує повітря, порушуючи заборону згідно розпорядження 986 від <clears throat> 30.08.24 року робити викиди, забруднюючи шкідливі канцерогенні у повітря міста Києва. Ось ви бачите наглядно, як виглядає дотримання закону, заборон на все інше даного підприємства. Вітер несеться у сторону Відрадного, там по напрямку Печерськ, Либідська. Значить, міст цей <clears throat> Дружби народів був. Ось таким чином АБЗ-1 порушує заборони. Сьогодні, ще раз повторюю, 29 жовтня, вже 11 година 39 хвилин.